По офісних будівлях, по телеканалах. І знову і знову я впевнений, я стою на своєму, що була корекція на землі. Хтось знизу коригував і розказав, не знаю, там, що тут, там, не знаю, там шпиталь, що тут, не знаю, там база найманців, поляки, індуси, індійські військові. Всі вони тут щось задумують, натівські військові. І цей телеканал Freedom, по якому прилетіло, це вже не вперше прилітає по ньому, це вже вдруге. Тому знову і знову питання корекції вогню, люди, це наші з вами співгромадяни, це не російські якісь там, не знаю, там військові розвідники або ФСБшники, це наші з вами співгромадяни, які наводять вогонь, які передають координати. І от знову питання їх вилову. Я впевнений, що за тиждень-два їх виловлять, але ж це наша безпека, це люди загинули, там одна людина загинула, декілька поранено. Ми бачили, як по Дніпру прилітають масові атаки безпілотників, і люди гинуть. Це знову і знову хтось це все наводить. І не хтось, а наші з вами співгромадяни.